Ірод! Зустрічайте під бурхливі оплески Ірода! Ірод вам підготував цікаву сценку імпровізацію.
Добре, тоді я зараз буду казати, що вам робити, а ви маєте робити так, щоб все, що я скажу, бо я таке зроблю, пам'ятаєте, да? Шуткую. Давайте стаємо так в рядочок, стаємо в рядочок, в шеренгу, в шеренгу. Отак, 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 да. І зараз я буду кожному з вас давати, ви будете грати в якогось героя з нашої вистави. Наприклад, Іродом буде... Як тебе звати?
Петро.
Петро буде Іродом, добре. А Ірод буде робити, коли я буду читати історію, слухайте уважно, я буду читати історію, і коли ви почуєте своє ім'я чи свою назву, то ви маєте зробити, наприклад, Ірод має зробити шаг вперед і топнути ногою. Я кажу, Ірод, читаю історію, так, і шаг назад відразу. Так, далі тоді у нас пастух. Пастух. Іван у нас буде пастухом. Зараз йому щось нав'яжемо на голову, да, як справжній пастух буде Ваня. А пастух як робить, як він зветь овець? Бр-бр-бр-бр-бр. Тільки шаг вперед і кажеш бр-бр-бр-бр-бр.
Ручкою показуєш так. Пир-пир-пир-пир-пир.
Да, як? Тільки обережно, щоб вони не позбігались.
Назад вставай, будь ласка. Ми тебе зараз.
Добре. Далі. Як твоє ім'я? Кароліна. Кароліна, Марія будеш? Не проти? Не проти, да? Добре. А Марія, знає, вона колихає ляльку так. Коли ти чуєш слово Марія, коли чуєш слово Марія, отак робиш шаг вперед і так робиш. Отак. Ляльку, як дитя колихає, да, отак. Добре, добре, супер. Як твоє ім'я? Настя. Настя буде у нас Янголом. Янгол. А Янгол, він робить як як у нас Янгол робить?
Махай.
А махає крилом.
Махай крильцями.
Так, отак. Шаг вперед, шаг вперед, да, і так. Ага. Так, супер. Добре, далі. Ліза, будеш зіркою. Будеш? Зірка робить так, сяйво, як сяйво. Робиш шаг вперед, шаг вперед. І так, ні, не топай, і просто так от роби, як сяйво, да. О, супер, супер. Соня, ну Соня у нас буде ким буде? Овечкою буде. Буде Соня овечка. Як овечка каже? Шаг вперед і... Ой, як схоже на овечку. Справжня овечка. От і розкрилась ти.
Давай, шаг вперед, шаг вперед, і як овечка каже. Пія. Супер. Так, у нас такий кремезний чоловік. Як? Маркуша, ну будеш Іродом тоді. Тоді тільки такий великий, тільки.
А Ирод уже есть, Сережа.
А Ірод вже був, да? О, вибач. А у нас залишився мудрець, да. Добре, це теж непогано. Принаймні, злим словом не будуть споминати. А мудрець, ну, як він дивиться отак, шаг вперед і дивиться на зірки. А, да, супер. Так, і у нас залишився, так, пастух є, Йосип. А Йосип? А Йосип у нас руки в боки робить. Шаг вперед і руки в боки. Так, я починаю читати текст. Давним-давно жінка на ім'я Марія, шаг вперед, Марія, шаг вперед і дитя, як колихаєш, да, отак, супер, да. І її чоловік на ім'я Йосип, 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 шаг вперед і руки в боки. Да, добре, отак.
Отак дивися.
Коли, будьте уважні ще раз, коли чуєте своє ім'я, ну що хочеш, то і роби, якщо тобі зручно. І так, починаємо знову. Давним-давно жінка на ім'я Марія і її чоловік на ім'я Йосип збиралися одружитися. Марія, знову Марія і Йосип були хорошими людьми, які робили те, чого хотів від них Бог. Одного дня Марія, не втомлюйся, Марії явився ангел, де ангел? І сказав їй, що у неї народиться немовля. Ангел, знову ангел. Як тільки чуєте, знову ангел сказав, що вона має назвати немовля Ісусом. Ця дитина буде сином Бога Спасителем. Марія та Йосип мали вирушити в містечко під назвою Віфлеєм, щоб сплатити податки. Містечко було переповнене. Тож Марія і
Мария.
Йосип потрудяться сьогодні, провели ніч у місці, де тримали тварин. Тієї ночі народилось немовля Ісус. В небі з'явилася нова зірка. Нова зірка з'явилася. У полях неподалік за вівцями наглядали пастухи. Пастухи пішли, щоб знайти дитя Ісуса і поклонитися йому. У далекому краї мудреці побачили нову зірку. Зірку побачили.
Вони знали, що то був звук, що народився Спаситель. Вони йшли за зіркою, доки не знайшли Ісуса. Вони дали йому подарунки і поклонилися йому. Коли мудреці відбули Йосипу, явився ангел. Ангел сказав, що поганий цар Ірод хотів зашкодити Ісусові. Ангел сказав, що їхня сім'я має переселитися до Єгипту, щоб убезпечити себе. Ви молодці.